Бо тут ми переходимо до найсмачнішого та ексклюзивного, як всі ці прізвища перетнулися разом в одній дуже негарній історії – історії втечі з України під час війни під прикриттям волонтерства. У розпал вторгнення у Багрія виникають проблеми. Йому треба їхати до Еміратів, але кордон закритий, та є варіантик. 21 лютого 2023 року він оформляє на маму 49-го року народження купе Toyota Scion, на якому і планується втеча. За місяць, 21 березня, німецька компанія H&K Trading надсилає дивний лист на адресу громадської організації «Захист селян», яка зареєстрована в Носівці. В листі німці повідомляють, що привезли до Польщі якусь медичну допомогу українській армії. Мовляв, вона там чекає і вам треба за нею приїхати. Раніше ця німецька компанія не була помічена у благодійній діяльності, а сама ГОшка фігурувала у скандалі з гречкосійством, коли виборцям перераховували гроші на картки від імені нашого краю. Далі, 14 квітня, ГО «Захист селян» надсилає Чернігівській обласній військовій адміністрації листа номер 35, в якому просить дозволити двом своїм волонтерам виїхати до Польщі по ту саму загадкову медичну допомогу. Здогадуєтесь, хто виявився цими волонтерами? Так, саме офшорник Олексій Багрій та старший син Приходька, посадовець Даниїл.